Вітаю вас на наступному занятті з грамоти. Пригадаємо, про що ми говорили минулого заняття. А ми говорили про слова-помічники. Навіщо ж вони потрібні? Що вони допомагають робити? А вони допомагають нам зв'язувати слова у реченні. Наприклад, якщо у нас є два слова рука, олівець. Якщо ми скажемо просто так, ніхто нічого не зрозуміє. А якщо ми скажемо у руці олівець, то це вже буде зразу зрозуміло, що, що хтось взяв олівець у руку. Ось це слово «у» і є слово помічник. Пригадаємо, що ми їх позначаємо ось такими значками. Перший квадратик – це у нас замість слова «на», оскільки кружечок зараз лежить на квадратику. Другий квадратик, в ньому кружечок лежить під квадратом. Це замість слова «під». І третій малюнок – це замість слова «у» або «в». У кошику або в коробці. Пригадаймо, які ми знаємо ще слова-помічники. У нас песик за парканом, за, перед парканом, перед слово-помічник, яблуко під столом, яблуко на столі, рибка у акваріумі, рибка біля акваріуму, бджілка над квіткою, бджілка на квітці. Усі ці слова, які я зараз виділяла голосом, вони є слова-помічники. За, перед, під, на, у, біля, над. Складемо речення за малюнком, використовуючи слово помічник. Маша готує кашу у кастрюлі. Запишіть, будь ласка, схему цього речення. Маша готує кашу в, слово помічник коротке, тому і лінія коротка, кастрюлі. В кінці речення ставимо крапку.
Утворіть речення самостійно і запишіть його схему. Потренуйтеся ще. Спробуємо створити текст за малюнками. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, що на ньому відбувається. Який настрій у героїв на картинці? Погляньте на другу картинку. Який зараз настрій у вовчика? Чому у нього зараз такий настрій? Погляньте третій малюнок. Що зараз відбувається на малюнку? Це переплутаний текст. Якщо ми розглянемо усі малюнки, то ми зможемо відновити, що було спочатку, що потім, а чим справа завершилася. Як ви гадаєте, який малюнок був перший? А який другим? Що було в кінці? Складіть, будь ласка, текст за ціма, за цими малюнками. Спочатку, що було потім і який кінець історії. Потренуємося у визначенні першого звука у слові. Лелека. Лелека. Перший звук Л. Чайник. Чайник. Перший звук Ч. Півень. Півень. Відчуваєте, як злипаються губки? П. Перший звук. Морквинка. Морквинка. Перший звук який?
Дорога. Дорога. Що відбувається в ротику зараз? Куди подівся язичок? Який звук перший він вимовляє? Міст. Міст. Який перший звук у цьому слові? Людина. Людина. Л. Кінь. Кінь. К. Познайомимося сьогодні із двома буквами. Зразу. Для цього послухайте казочку. Жили-були собі два брати. Перший братик був товстенький, такий кремезний, він дуже добре їв. А другий братик, хоч і теж добре їв, але все одно був худенький-худенький. От коли товстенький братик, інколи він сердився на молодшого братика і казав так, коли сердився. Молодший братик теж хотів бути дуже схожим на свого старшого братика. Він теж намагався сердитися, але оскільки він був худенький, маленький, у нього виходило тільки і, і. Ось і назвали ці дві, цих двох братиків И та І. І позначили ось такими буквами. Зліва У, дві палички, товстенький братик. І одна паличка І, тоненький, худенький братик. Пробуємо розрізнити, що таке звуки і що таке букви. Звуки – це усе, що ми чуємо і вміємо вимовляти. Для того, щоб люди змогли зрозуміти один одного, вони домовилися, що кожний звук буде позначатися якимось значком.
Ці значки назвали буквами. Букви ми бачимо, тому що ми їх читаємо. І букви ми записуємо, вміємо писати. Звуки чуємо, вимовляємо, а букви – це всього-навсього значки, які придумали люди. Ми їх читаємо і пишемо. Звуки нашого мовлення бувають голосні. Від слова голос. Дійсно, ці звуки ми співаємо голосом. Подивіться, будь ласка, у вас на екрані є різні зображення губок, коли ми співаємо різні голосні звуки. Деякі з цих букв ми вже знаємо. Потренуйтеся, чи співпадає ваші губки із тим, що намальовано на екрані, коли ми говоримо звук А, У, О, И, І. І ще один звук, букву, яку ми ще не вчили. Е. Голосних звуків всього-навсього шість. Ми їх співаємо. Коли співаємо, відкриваємо ротик, тому і позначати ми їх будемо ось таким кружечком, який зображено на рожевенькій дівчинці. Кружечок, відкритий ротик. Подивіться, будь ласка, згодом ми з вами навчимося розбирати і чути усі звуки у словах. А зараз у нас є тільки кружечки, це позначають голосні звуки. Який же голосний звук у слові, який позначає перший малюнок? Лис. Щоб почути голосні звуки у слові, їх потрібно проспівати довго-довго спочатку, а згодом ми навчимося вже не так довго співати, але все одно чути голосні звуки. Лис. Ми довго-довго співали звук И. Саме його позначили кружечком у квадратику під малюнком із лисом. А малюнок справа зображує ліс. Який же голосний звук там позначено в цьому слові? Проспіваймо його. Ліс.
Ми співаємо довго-довго звук І. Саме його позначили в цьому слові кружечком відкритим ротиком. Дякую вам за увагу. Тренуйтеся і, будь ласка, повторюйте голосні звуки. Скільки їх? Які це звуки голосні? До побачення!